Так як прямокутну трапецію вписано навколо кола, відповідно коло вписано в трапецію, то точка О – це центр цього вписаного кола, а його радіуси – це відрізки перпендикулярів, проведені в точку дотику. От О М один радіус, О К другий радіус. За умовою ці радіуси дорівнюють чотирьом. Тому К М відрізок перпендикулярний до основ трапеції, діаметр кола і висота трапеції. А Б М К прямокутник, а отже А Б буде дорівнювати М К і буде дорівнювати чотири помножити на два – вісім. А Б дорівнює вісім, перша відповідь Б. Далі знайдемо довжину проекції сторони С Д напряму А Д. Для цього з вершини С проведемо до А Д перпендикуляр. Висоту нашої трапеції, нехай це відрізочок С H. Якщо С H перпендикуляр, то проекцію С Д буде відрізок H D. Його довжину потрібно знайти, і це ми будемо робити з прямокутного трикутника С H D, у якого С Д дорівнює десяти за умовою, С H дорівнює А Б і дорівнює вісім. Тому, якщо в прямокутного трикутника один з катетів вісім, а гіпотенуза десять, інший катет буде дорівнювати шести. Поділивши на два, ми отримаємо п'ять, чотири, три. Це прямокутний трикутник. Отже, H D дорівнює шість. Відповідь А. Далі знайдемо довжину основи А Д. Для цього використаємо той факт, що якщо чотирикутник описаний навколо кола, то суми протилежних сторін рівні. Б С плюс А Д дорівнює А Б плюс С Д. А Б у нас вісім, С Д десять, в результаті маємо вісімнадцять. Отже, вісімнадцять – це сума довжин Б С і А Д. Але А Д складається з двох відрізочків А H плюс H D. Довжина відрізка А H дорівнює довжині основи Б С. Тому, наприклад, якщо я Б С позначу через Х, то А H також Х, а відповідно А Д буде дорівнювати Х плюс шість. І ми можемо записати Б С у нас Х, А Д, як ми сказали, Х плюс шість, і це дорівнює вісімнадцяти. Звідки ми знайдемо х? два х дорівнює вісімнадцять відняти шість – дванадцять, х дорівнює шести. Таким чином, B C дорівнює шести, А тоді А Д буде дорівнювати шість плюс шість – дванадцять. Це відповідь Г. І далі ми маємо знайти довжину середньої лінії трапеції. Ми знаємо, що довжина середньої лінії дорівнює півсумі основ. Тому одна основа Б С ми знайшли, це шість. Іншу основу А Д ми знайшли, це дванадцять. шість плюс дванадцять і ділимо на два. Маємо дев'ять. Довжина середньої лінії. Відповідь В. А це бісектриса прямого кута. Отже, кут Б А С сорок п'ять градусів дорівнює. Відповідно, кут Б С А також сорок п'ять градусів дорівнює. А отже, трикутник А Б С рівнобедрений прямокутний трикутник. Тому Б С буде дорівнювати А Б шість сантиметрів, відповідь А. Далі ми маємо знайти проекцію сторони С Д на пряму А Д. Для цього проведемо перпендикуляр з вершини С до А Д, тобто висоту нашої трапеції С H. І тоді проекцією С Д на А Д буде відрізочок H D. Його довжину ми маємо знайти. Прямокутний трикутник С H D. С H дорівнює А Б шість. Тому H D буде дорівнювати вісім за теоремою Піфагора. H D – це корінь квадратний із С Д в квадраті мінус С H у квадраті. Або, знову ж таки, якщо у нас є сторони шість і десять прямокутного трикутника, поділивши на два, ми маємо три, п'ять, отже, інший катет дорівнює чотири, множимо на два і отримаємо вісім сантиметрів. Таким чином, H D вісім, відповідь Б. І далі нам потрібно знайти середню лінію трапеції. Тобто для цього ми маємо знайти основи нашої трапеції. Ну, Б С у нас вже відомо. Залишилося знайти А Д. А для цього ще потрібно знайти відрізок А H. Це можна робити з прямокутного трикутника А С H. Знову ж таки, це рівнобедрений прямокутний трикутник, тому що це А H кут сорок п'ять градусів. А отже, А H дорівнює С H і дорівнює шість. Таким чином, А Д буде дорівнювати шість плюс вісім – чотирнадцять. І тоді середня лінія – це основа Б С плюс основа А Д поділити на два. Тобто шість плюс чотирнадцять ділимо на два – десять. десять сантиметрів – це відповідь Г.
Ми маємо рівнобічну трапецію А Б дорівнює С Д. Периметр чотирикутника А Б С М вісімдесят чотири. Б С дорівнює дванадцять. За даних умов, так як М С паралельно до А Б, то чотирикутник А Б С М – це паралелограм. Тому А М також буде дорівнювати дванадцять, і так як у нас є периметр цього чотирикутника вісімдесят чотири, то ми можемо знайти сторони А Б і С М. Вони рівні. І для того, щоб їх знайти, ми від сорок, ми від периметра вісімдесят чотири віднімаємо дві сторони по дванадцять, тобто двадцять чотири, і ділимо на два. вісімдесят чотири відняти двадцять чотири – шістдесят, поділити на два дорівнює тридцять. Таким чином, А Б і М С дорівнює тридцяти. Ну, А Б нам потрібно знайти, відповідь тридцять, це Б. Далі нам потрібно знайти М К. Стоїть умова, що Б О відноситься до А К так, як два до трьох. Якщо ми розглянемо трикутник Б О С і трикутник К О М, це подібні трикутники. У них рівні вертикальні кути оці. А ще, наприклад, кут Б С О дорівнює кутові О М К, тому що прямі Б С і А Д паралельні, С К, С М січна – це внутрішні різносторонні кути. Тому трикутники подібні. Отже, трикутник Б О С подібний трикутнику К О М. Тоді складемо відношення відповідних сторін. Отже, Б С до К М або до М К буде дорівнювати Б О до К О або О К. Б О до О К два до трьох, значить, це буде дорівнювати два до трьох. Б С нам відомо дванадцять. дванадцять замість М К напишемо х, дорівнює два до трьох. Знаходимо х, три множимо на дванадцять і ділимо на два. Скорочуємо і маємо вісімнадцять. Таким чином, М К буде дорівнювати вісімнадцяти, це відповідь В. І далі нам потрібно знайти середню лінію трапеції А Б С Д. Одна з основ відома, Б С дванадцять. Будемо шукати нижню основу А Д.
Як ми бачимо, А М у нас дорівнює дванадцять, і аналогічно К Д також буде дорівнювати дванадцяти, тому що чотирикутник К Б С Д – це також паралелограм. Отже, К Д дванадцять. А М К ми знайшли, це вісімнадцять, тому А Д – це сума дванадцять і дванадцять – двадцять чотири і плюс вісімнадцять, як ми бачимо, сорок два. сорок два. І тоді ми можемо знаходити середню лінію нашої трапеції. Це пів сума основ. Одна основа дванадцять, інша основа сорок два. Ми їх додаємо, ділимо на два. п'ятдесят чотири поділимо на два і отримаємо двадцять сім. Середня лінія двадцять сім – це відповідь Г.